Всім привіт! Є у нас в наявності Renault Megane 2015 року у техпаспорті з 1,6 мотором. Такий антифрізик. Моторчик сухенький, ніде не підтьоку, ні масла, нічого. Є парктроніки, комплектація Bose. 24-го року резина літня нова. Має машина безключовий на кожній дверки. Сидіння як нові. Руль не перешивався, є круїз, парктроніки, камера заднього вида, дзеркало. Машина має пробігу 286 тисяч. Ручка КПП у такому стані. Отакий задній ряд сидінь, отакі обшивочки, ніде нічого не поцарапано. Отакий багажничок. В ідеальному состоянии машина. Отакий. Так. Такі сидіння, така панель. Машина знаходиться місто Чернівці. Машина без підкрасів, нічого не фарбована, рівненька, як струна. Кого цікавить, дзвоніть, будемо домовлятися. Дуже хороша машинка стані. Задні парктроніки, камера заднього виду. Все машина має. Лобовуха затонірована. Такий вона прекрасний вигляд має. Ксенони там стоїть.